Доброго всім дня! Мене звуть Олександр Старовойтенко. Я є керівник громадської організації «За життя без шкідливих звичок». Одним із основних напрямків нашої діяльності є самодопомога. Адже коли людина має можливість самореалізуватись, ця людина живе і дихає, дихає на повні груді. Під час конференції по самоорганізації я маю можливість взяти участь у майстер-класах найдосвідченіших фахівців міжнародного рівня та поповнити свій багаж знань у даному напрямку. Також це велика нагода поспілкуватися з однодумцями, поділитись своїм досвідом та перейняти іншого. І це дає можливість завдяки громадській організації «Ресурсний центр ГУРТ», завдяки їм це в цьому році звершиться. Тому запрошую всіх в Ялту 2012, запрошую всіх, хто не байдужий до самоорганізації. Об'єднуємося.